Ну, чотненько все завелася сто вісімдесят три вісімсот девяносто сім. Так, угу, нали. Думаю. Так не пащу. Мотор. Файно стоит, Вроде файно працює. Ну, походу ні, я її пройшов про корону, походу не фарбовано. Оце, Ігор що Ігор, почну з капота. 126, 126, 127, 98, 104, 97, 123. Так, переднє ліве крило. 105, 110, 110, 94, 79. Шоферські двері. 127 124. 130. 130. 95. 103. 88. Задні ліві. 88

189 122 114 114 Зразу кришу 126 126 113 126 119 Так, кришка багажника 104 124, 117, 117, 101, 117, 90. Так, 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 так. Заднє праве крило. 115, 114, 106, 101, 11. Двері праві. 125 137 137 130 130 Знизу 95 106 122 І правій двері 142 142 120 134 88 101 101. І крило переднє праве. 102, 113, 104, 116 109, 103, 97. Вроде більш нічого не видно. Так, і салон. Ну, салон охайний. Так, вроді би все акуратненько. Крич потулок на місці. Ну, на вигляд. Вигляд досить нічого.